Сьогодні ми побачили вас на сцені з кіровоградськими політиками, з діючим депутатом від блоку Петра Порошенка, з кандидатом в депутати, з керівником виборчого штабу. І це напередодні за кілька місяців до місцевих виборів. Чи йдеться про якусь політичну співпрацю з блоком Петра Порошенка на всеукраїнському рівні чи на місцевому рівні?
Кого?
Вас.
Да <laughs> я президент по Конституции, пожизненно, звание сохраняю. Поэтому я, по сути своей, обязан поддерживать действующего президента. Если он где-то, так сказать, куда-то чересчур влево или вправо, а не придерживается центральной линии, которую он объявил во время инаугурации, то мы все должны подсказывать ему, ну, лучше не публично, но так, чтобы было понятно. Поэтому я считаю своим обов'язком. І те, що я сьогодні приймаю участь в трьохсторонній групі, це також підтримка, в принципі, президента Порошенка. Дякую.
Дякую.
Сюди? Да, сюди.
Ні, прямо.
А сюди?